Autopark на зв'язку, і в нас нове надходження. Такий от Renault Scenic, машина дві тисячі десятого року випуску на двохлітровому дизельному двигуні та механічній коробці передач. Сімейний мінівен по кузову в хорошому стані, в принципі, без нарікань. Стоять такі от сімнадцять легкосплавні диски. По задній частині маємо парктроніки. Тут нас зустрічає бежевий такий от шкіряний салон, без якихось нарікань. Стеля без подертостей. Є у нас шторки для задніх пасажирів. Зустрічає безключовий доступ, повністю електроскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, електропривід сидіння, таке от мультикермо. По центральній консолі маємо штатну мультимедію та клімат-контроль. Також присутній електроручник. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, дане авто можна придбати як в кредит, так і лізинг, або ж за готівку.